Всім привіт, друзі! Мене звуть Брент, і давно вже не було історії по Доті два, і я вирішив сьогодні її зняти. Ну що ж, давайте почнемо. Знімаю я на історію персонажа Ліну. І так, у землях, де свого часу жила Ліна і її сестра Рілай Крістал Мейден, до цих пір ходять легенди про їх буйні дитячі бійки. У них Ліна часто мала певну перевагу, її завзяття і вогняна міць врівноважилися терпінням і розумом, а що втратили будь-яку надію на спокійне життя, батьки міняли будинок один за іншим. То їхнє житло горить в полум'ї однієї сестри, то розвалюється на шматочки під крижаним штормом іншої. Так тривало до тих пір, поки вони не вирішили: дітей пора розлучити. Ліну, як старшу, відправили до терплячої тітоньки в пустелю Мізрула, клімат якої цілком підходив до темпераменту дівчинки. Нова мешканка швидко справила враження на зазвичай сонної місцевості. Багато хто залишався без брів, з опаленим волоссям і все в диму. Коли їх залицяння беззастережно і полум'я відкидалися. Гординя Ліна горить вогнем, її самовпевненість обпікає, і ніщо не зможе загасити пожежу, вчинений нею на полі бою. Ну от така от історія на Ліну. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Брент. Всім удачі!